Всім привіт. Ну що, опять наш скаут зламався. Це вже третій раз. Да, третій раз зламався він. І що я вирішив? Я його продав. Проїхав він 40 мотогодин. Представляєте собі, новий трактор третій раз зламався. Я не витримав і поміняв його на ось це. Та-да-да-да. <laughs> Представляєте, да? Китайця нового продав і купив старого японця. Тридцяточка. З кабінкою. Ось такі от красені. Ну і з фрезою, як положено. Метр 70. Це вже мульчер поставив. Вчора їздив, іспитував. Вибачайте, грязний, конечно. Що чорт. Така от техніка. Бачите, яке болото. На спідометр що там? 708 мотогодин. Ну, це таке, наверное. Не вірю. Ну, стан хороший його. Така от техніка, да. Що ж з скаутом случилося, да? Ну, перший раз там щиток міняли, да? Тахометр відригнув, датчик масла відригнув. Другий раз поміняли зчеплення на 30 мотогодинах. Ну, а третій раз тут, виходить, у китайців кулаки такі поворотні стоять тут. І під ним сальники стоять, а під сальником тут ну, коротше, манжет круглий. Їх повидавлювало, просто повидавлювало. Приїхали со скаута, поміняли і все. І я так подумав, що, наверное, все, харе, блядь. Гратися, якщо, блядь, 40 мотогодин вже тричі в сервіс виїжджав, то, наверное, пора щось з ним робити. Коротше, в люди віддав його. Да, потеряв на ньому гроші, ну, то таке. Краще потеряти, чим потім вообще думати, що з ним робити. І вирішив взяти такого красення. А чому з кабіною? Тому що в мене сади і потрібен для оприскувача кабіна. От ще й з кондиціонером кабіна. Сейчас покажу. Да, вот так от. Кондишн є, печка кондишн. Оце японська магнітола, говно. Вот. Так що, кому буде цікаво, зроблю обзор цієї куботки 301. Якось так.